Дня прочитала цікаву інформацію про підвищення пенсій в Україні до шести тисяч гривень. Кому підвищать, коли підвищать, стало дуже цікаво, я почала розбиратися ось з цим питанням. Дуже зацікавило, тому що серйозна така попалася на міністерстві, на сайті Міністерства соціальної політики стаття, це заступник Міністерства соціальної політики Денис Улютін. Що пропонується, що він пропонує? Міністерство соціальної політики пропонує встановити мінімальний, не максимальний, а мінімальний рівень пенсійних виплат не нижче шести тисяч гривень. Друзі, ну мене ця сума зацікавила. шість тисяч гривень, коли зараз пенсіонери отримують пенсію на дві, а то й менше, ніж на дві тисячі, тобто десь біля чотирьох тисяч, а пропонується шість тисяч. Я з цим розбиралась. Міністерство соціальної політики підготувало проект пенсійної реформи. Це не просто сказані слова, а підготовлено проект пенсійної реформи. Один із ключових елементів якої є реформування солідарної пенсійної системи. Зокрема, що тут пропонується? Я вивчала. Пропонується запровадити базову пенсійну виплату, яка надаватиметься людям, які не змогли накопичити достатній страховий стаж, який необхідний для пенсійного віку, для покриття фактичного прожиткового мінімуму. Такий підхід насамперед стосуватиметься приблизно третини нинішніх пенсіонерів. Дуже багато, уявляєте, третини нинішніх пенсіонерів. Я вам пізніше скажу, скільки у нас пенсіонерів іще, іще є. Я зібралася і до ці, дібралася і до цієї статистики, тому що коли вивчала це питання, вирішила, що досконало треба його зрозуміти. Загалом запропонована модель передбачає, що сукупний розмір пенсійних виплат має становити щонайменше шість тисяч гривень, поєднуючи базову та страхову складові. Ось оце, про це саме повідомив міністр соціальної політики. Це міністр соціальної політики, не заступник міністра. Я помилилася на початку свого відео. Це міністр соціальної політики, сім'ї та єдності України Денис Улютін. Діюча пенсійна система сильно несправедлива. Для багатьох дуже низькі пенсійні виплати, а для деяких дуже високі, він сказав. Є велика різниця між роком, коли ти виходиш на пенсію. Ви знаєте, як на мене, це розумні речі, але я Не можу зрозуміти, де гроші на це все знайдуть, але аналізую далі. В Міністерстві соціальної політики підкреслюють, що пропозиція щодо мінімального рівня пенсійних виплат розглядається в комплексі з підготовкою пенсійної реформи та має на меті забезпечити більш справедливу і прогнозовану систему пенсійного забезпечення. Тобто, якщо людина замість чотирьох тисяч отримує шість тисяч гривень, то це вже інша якість життя, і ми це з вами розуміємо. Можливість купувати не тільки продукти, а й медикаменти, і менші потреби будуть у цієї людини в субсидіях. Тобто держава може не надавати субсидії, але е, якщо говорити про те, які субсидії надає держава, то ми з вами знаємо, що там також не всі отримують субсидії. І для великого пласту бюджетників, тих, хто довго працював на роботах, де держава не платить високих зарплат, вони всі отримують зрост, отримають зростання. Це значна кількість людей. Це йдеться мова про оту третину пенсіонерів, яку я говорила. І саме так само підкреслив міністр соціальної політики. Друзі, що я ще вивчала? По пенсіям в Україні дві тисячі двадцять шостого року я вже розказувала і зараз хочу розказати, кому підвищать пенсії дві тисячі двадцять шостого року та хто отримає найбільше. Уже деяким пенсіонерам у січні місяці, я навіть провела соціологічне опитування серед пенсіонерів, і мені, ну, напевно, біля дев'яноста відсотків пенсіонерів сказали, що їм підвищили пенсію. Це незначне підвищення пенсії. Хтось сказав на двадцять гривень, хтось на шістдесят гривень, у когось більше трішечки йде підвищення, відбулося підвищення пенсії вже в січні місяці. Але, друзі, ви знаєте, коли я вивчала ось це питання, я знала, що у нас в Україні є досить великі пенсії, що отримують і по сто п'ятдесят тисяч гривень у місяць, і по двісті п'ятдесят тисяч гривень у місяць, тисяч гривень у місяць пенсія в декого із наших пенсіонерів. Але поки я це все шукала, я знайшла інформацію про те, що найвища пенсія в Україні становить триста дев'яносто тисяч гривень на місяць. Уявляєте? Не три тисячі дев'ятсот гривень на місяць, а триста дев'яносто тисяч гривень на місяць. Це який суддя чи прокурор, хто це отримує саме ось таку пенсію? Це просто, ну, люди купаються в грошах. Одним немає за що жити, інші купаються в грошах, називається. І вивчала ж, кому ж іще підвищать пенсійні виплати у дві тисячі двадцять шостому році та що потрібно, аби отримувати понад десять тисяч гривень.
Пенсіонерів в Україні, ми з вами знаємо, що стає тільки менше, їх не збільшується. За інформацією Пенсійного фонду України, я зайшла на той сайт і ще трішечки повивчала інформацію, станом на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року Україні нараховувалося десять цілих дві десятих мільйона людей, які отримують пенсії. Це на сто тисяч менше, ніж це було рік назад. На сто тисяч менше стало пенсіонерів. Однією з головних причин зниження кількості пенсіонерів є щорічне продовження на один рік страхового стажу, тобто з якого роботодавцем були сплачені внески до Пенсійного фонду України. А ми з вами знаємо, що зараз не всі можуть йти в шістдесят років на пенсію. Якщо немає страхового стажу, людина буде іще працювати для того, щоб набрати стаж. І для виходу на пенсію по досягненню пенсійного віку в шістдесят років потрібно мати не менше тридцяти трьох років. Уже у дві тисячі двадцять шостому році треба мати тридцять три роки страхового стажу. І далі у дві тисячі двадцять сьомому році це тридцять чотири роки страхового стажу, у дві тисячі двадцять восьмому році це тридцять п'ять років страхового стажу. А ми з вами знаємо, що багато хто працював не, нелегально. Люди працювали, заробляли в конвертах гроші, але <coughs> не отримували, е, зарплату таку, від якої, е, є страхові внески. Тому пенсіонерів зменшується. Ось оця сто тисяч говорить не про те, що повмирали люди, а стало менше пенсіонерів через те, що люди шістдесятирічного віку не змогли отримати оцей страховий стаж, і вони не пішли на пенсію і продовжують працювати далі. Надалі розмір страхового стажу не буде змінюватись після дві тисячі двадцять восьмого року, начебто оці тридцять п'ять років стануть такими стабільними. Кому ж підвищать іще пенсії у дві тисячі двадцять шостому році? Тобто в цьому році приблизно сорок відсотків пенсіонерів матимуть підвищення пенсії уже з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, про що я говорила. Чому підвищили пенсію? Нехай незначно, але завдяки зростанню прожитковому мінімуму. Для непрацездатних до дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень додали двісті тридцять чотири гривні. Ті, у кого наразі пенсія мінімальна, тобто дві тисячі триста шістдесят одна гривня, отримують надбавку у двісті тридцять чотири гривні. Ті, у кого пенсія максимальна, я тепер зрозуміла, чому хто мені із тих, кого я опитувала, сказали, збільшилась пенсія більше, ніж на двісті гривень. Значить, їм підтягнули саме до оцієї суми дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Ті, у кого пенсія максимальна, це не більше, ніж десять мінімальних пенсій, матимуть підвищення до двадцяти п'яти тисяч дев'ятсот п'ятдесяти гривень. Тобто найбільше підвищення становитиме дві тисячі триста сорок гривень. Одним двісті тридцять чотири гривні, другим дві тисячі триста сорок гривень. Також пенсії піднімуть тим, хто має понаднормовий стаж. Це зверх тридцяти п'яти років для чоловіків і тридцять років для жінок. Я маю стаж робочий більше, ніж сорок років, у мене майже сорок п'ять років. Чомусь мені підняли тільки на двадцять гривень пенсію. Я не знаю чому, але ось так відбулося. Тобто, ну там, за, получається, за один рік, ну я ще дійду до цього питання, я буду його вивчати, подивлюся, чому мені, наприклад, підняли тільки на двадцять гривень. За кожний рік платитимуть більше, ніж дві гривні три. А це мені, напевно, за двадцять років заплатили двадцять три гривні. У мене на двадцять три гривні збільшилась пенсія, тому що за кожний рік плат-, добавлятимуть більше, ніж на дві гривні тридцять чотири копійки. Ото мені й добавили за понаднормовий стаж двадцять три гривня мені добавили. Це різниця між новою і теперішньою доплатою, яка становить один відсоток від мінімальної пенсії. Наприклад, у людини, яка має десять років понаднормового стажу, пенсія стане більшою на двадцять три гривні. Я зрозуміла. Ось я й відповіла на це питання, чому на двадцять три гривні у мене тільки збільшилась пенсія. Але вона не може перевищити суму двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. У мене такої пенсії немає. Я би мріяла, якби в мене була пенсія двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Оце було би дуже здорово. Наймасштабніша індексація відбудеться першого березня, тобто від першого березня вона вже становитиме не сорок відсотків пенсіонерів, як було о, у січні місяці, а дев'яносто відсотків пенсіонерів або понад дев'ять мільйонів наших співгромадян. Індекс підвищення поки не визначений. Оціночно він може бути у межах одинадцять, від одинадцяти до п'ятнадцяти відсотків, але не вище, ніж півтори тисячі гривень, як в попередні роки. Надбавку у півтори тисячі гривень можуть отримати ті, у кого пенсія наразі становить від десяти тисяч гривень. При п'ятнадцяти відсотках індексації і від тринадцяти тисяч шістсот тридцять шість гривень при одинадцяти відсотках індексації. Ось оце, друзі, те, що я узнала. І відносно оцих шести тисяч гривень, що буде, м, Саме пенсія, мінімальна пенсія в Україні. Я думаю, що особливо люди, у кого сама мінімальна пенсія зараз, то вони будуть дуже раді отримати шість тисяч гривень пенсії, тому що це набагато краще, ніж три тисячі гривень, це в два рази. А так як говорити, що у кого пенсія чотири тисячі, то додається дві тисячі, тобто третина іще додається до їхньої пенсії. Зараз в Україні ситуація складна. І чи відбудеться саме підвищення дійсно про те, що сказав міністр соціальної політики, що пенсія, мінімальний рівень пенсійних виплат буде не нижче шести тисяч гривень. Ми сподіваємося, що так і буде, тому що три тисячі, чотири тисячі гривень – то зовсім мала пенсія. Все ж таки буде краще, як буде мінімальна хоч пенсія чотири тисячі гривень. А в того, у кого є страховий стаж, будемо сподіватися, що також додадуть і буде пенсія також трішечки вищою. Нехай вона буде вищою на третину, наприклад, на третю чи навіть на четверту частину. І це буде ж здорово. Побачимо, як відбудеться ця реформа пенсійна і що буде надалі. А я буду за цим усім слідкуватись. Хто іще не підписався на мій канал, підписуйтеся. Будемо разом з вами вболівати за ті реформи, які будуть відбуватися в нашій державі. Всім бажаю добра і здоров'я. І на сьогодні говорю вам усім до побачення.